Всім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні хочу показати розпаковочку чергового замовлення компанії dr.Clinic по каталогу вересень. Це вже моє друге замовлення. Дала компанія хорошу пропозицію. За кожних п'ять, здається, чи шість балів замовлення можна було взяти продукти зі, з переліку, уже цього разу з переліку був представлений перелік продуктів з п'ятдесятивідсотковою скидочкою. І були хороші ціни на, ну, п'ятдесятивідсоткова знижечка на вітаміни. Тому я вирішила зараз осінь. Давно вже я думала над тим, щоб пропити якісь курси треба, все ніяк не збиралася, а тут якраз по хорошій ціні дещо для себе взяла. Отже, основне моє замовлення по каталогу, щоб набрати ті ж самі бали, було, знову ж таки, взяла я ось цей засіб для ванни та душу. Поки хороша ціна, тому що мину-, ті, що я брала минулого разу, дівчатка в мене на роботі розібрали. І вирішила я ще в наявність взяти ще таких е, кілька штучок, того що, ну, засоби насправді то хороші, мені подобаються. Єдине, що в мене тільки є претензія до, буває часом ось ці пшикалки барахлять, тому треба виробнику на це звернути увагу. Я вже і писала в техпідтримку, щоб на це звернули увагу, тому що бувають самі розпилювачі чогось швидко виходять з ладу. І третім за гривню знову взяла очисник скла. Ось такий великий літровий очисник. І знову ж таки ще дві для ванни та душу. У мене колега на роботі його розпробувала, їй подобається. Знову дві штучки. І ще один літровий ось такий очисник. І, а друга колега брала ось цей очисник для скла, також дуже їй сподобалось мити зеркала на шафі купе, в неї великі зеркала. І каже, завжди вони десь, ну, дитина маленька, десь вони постійно ті зеркала в цих відбитках, тому вона користується, їй подобається. Далі, що ще взяла для чоловіка, взяла ось такий дієтична добавка для суглобозв'язувального апарату. Постійно у нього то коліна щось болять, щось, щось такі у нього бувають періоди. Тому взяла, вже він таки пропивав, я брала, була тільки не з Клінік, здається, чи то з Лівести я йому брала, чи то, здається, з Лівести. Тому взяла знов, щоб пропив такі. Такі ще спробував. Тут у нас шістдесят капсул, зараз знайду в каталозі, нехай спробує. Ще я в Клінік такі вітамінки, БАДи, ці добавки не брала. Будемо пробувати вперше. Захотілося все-таки спробувати. Ціна їх була Ще хочу взяти дитячу, дитячі якісь вітамінки спробувати. Ага. Ось такі добавочки. Додаткове джерело біологічно активних речовин рослинного походження, що сприяє нормалізації функціонування опорно-рухового апарату при навантаженні на суглоби. Тут шістдесят капсул по, по одній два-три рази на день після їжі. Термін вживання до тридцяти днів. Подальший термін вживання узгоджувати з лікарем. Ну, от, курс проп'є, далі будемо бачити. Ну, і що взяла я з хорошою п'ятдесятивідсотковою скидочкою, що було в переліку, як на мене, найтакого цікавішого, що мене зацікавило. Перше, це ось такий кондиціонер від Лупи. У мене такий уже був, я такий брала. Сподобалась, сподобалась мені ця лінійка. Чогось цього разу був представлений тільки кондиціонер без шампуню. Вирішила я його взяти, поки хороша знижечка. Гарно він працює. Волосся після нього м'якеньке, слухняне, гарно розчісується. Мені цей кондиціонерчик сподобався. Я такий вже брала. Ну і що саме по вітамінах взяла. Зараз всі чомусь вже неодноразово бачу, беруть собі омегу. І я вже збиралась давно, все дивилась, дивилась, десь якось дивилася дівчаток відео, дівчатка брали. І вирішила я цього разу також взяти, спробувати. Ось така є омега у dr.Clinic. Колись дивилася відео Яночки Яниши, вона тоді також омегу пропивала, і десь для неї лікар, тоді, здається, лікар, чи десь вона у відео бачила, що якщо ось, ось ця сума ось цих циферок триста, здається, тоді ці кислоти, чи як вони там називаються, тоді ця омега буде дійсно таки дієва і буде від неї якийсь результат, що було в сумі оці Е П А кислоти і Д Х А, чи якось так вони, коротше кажучи, <laughs> називаються, я не знаю. Тут якраз вони в сумі і дорівнюють триста, тому буду пробувати. Тут у нас все, звісно ж, англійською, але буду шукати ще на сайті. Ось так воно виглядає в каталозі. Без лактози, без консервантів, без підсолоджувача, не містить глютену. Рибячий жир тисяча міліграм, омега три триста п'ятдесят міліграм, Е П А чотириста вісімдесят і Д Х А сто двадцять міліграм. Дорослим та дітям з одинадцяти років по капсулі в день під час їжі. Ну і тут капсула на день всього, тому що є різна омега, є, видно, якась різна концентрація її, деяка рекомендовано споживати по дві, навіть по три капсули. Тут по, по одній капсулі тридцять капсул, тут якраз мені на місяць цього комплексу вистачить. Спробую, проп'ю, Того, що кажуть, що омегу пропивати треба, вона дуже-дуже корисна для організму. Далі, наступне, що взяла, це були вітаміни для волосся. Чогось у мене ніби і, е, ніби і доглядаю, ніби і засоби непогані підбираю для волосся. Чогось в мене волосся на вигляд, воно виглядає непогано, воно блистить, воно гарно розчісується, все не сплутується, але ну, чомусь дуже, дуже сильно в мене випадає. Влітку випад... ну, якось так немає такого, раніше мене якось так спостерігала більше так весною, весною і восени. Випадіння таке було, влітку менше, а це якось воно і круглий рік. Зараз на осінь знову бачу, ще більше випадає, тому хочу пропити також якісь вітаміни. І обрала я ось такі желейні, також з цього переліку була хороша скидочка п'ятдесят відсотків, і вирішила я ось ці всі пропити. Біотин, фолієва кислота, бе дванадцять, вітамін Е і С. Також тут, можливо, хто хоче, не знаю, чи тут буде видно. Все дуже дрібненько написано, не видно тут самий склад. Покажу, як виглядає в каталозі. Ця добавочка. Желейні вітаміни для волосся. Сприяє зміцненню ослабленого і ламкого волосся, стимулює кровообіг у шкірі голови, покращує живлення волосяних цибулин, уповільнює процеси, що ведуть до утворення сивини. шістдесят тут капсул цих желейних. І рекомендовано споживати по штуці два рази на день, вранці та ввечері після їжі. Ось такі вітамінки також проп'ю. Хочу, хочу спробувати. Хочу, ще не пробувала такі в dr.Clinic, тому буду вперше. І ще одні вітамінки також там були представлені. Також це для волосся. Ну, спочатку якісь одні проп'ю, потім через якийсь час другі. Ось такий біотин. Ель-аргінін тут і шістдесят тут капсул. Дуже дрібненько вони чогось друкують. Нічого тут не видно, звісно ж. Дуже дрібненько друкують склад цей. Ось так виглядають вони в каталозі. Біотин сприяє утворенню кератину, будівельного блоку для шкіри, волосся та нігтів. Впливає на метаболізм макронутрієнтів, знижує рівень глюкози, нормалізує процес синтезу гемоглобіну, покращує стан шкіри, зміцнює волосся та нігті, прискорює обмін речовин. Тут у нас шістдесят капсул і Одна капсула один раз на день після їжі, не приймати понад три місяці поспіль. Ну, тут на два місяці виходить одна капсула раз на день, на, на два місяці якраз десь приблизно вистачить. Буду пробувати, цікаво буде спробувати, трішечки якось щось таке пропити для, для волосся, для нігтів. Дівчатка мене буває запитують, що, як я доглядаю за нігтями. Отак і доглядаю, деколи пропиваю ось такого плану вітамінки якісь для волосся та нігтів. І з кальцієм покриття якесь на, на нігті наношу, як не лінуюсь, як не забуваю. Ну і, в принципі, весь і догляд. Того, що кальцію також організму бракує. Кальцій треба пропивати, вітамінки різні, і, і не будуть вони ламатись. Треба все ж таки за цим стежити, щось приймати і корисне для організму. Ось таке було невеличке моє замовлення, але досить таки вигідне. По хороших цінах я взяла ці вітамінки, буду пропивати, хочу спробувати. Мені цікаво буде. І буду десь в порожніх баночках уже розказувати про ефект, чи помітила, чи не помітила. Всім дякую за увагу. Можливо, хтось хоче також зареєструватись, можливо, хтось хоче також пробувати для себе брати якісь продукти, для себе, для рідних. Я залишу посилання під цим відео. Заходьте, реєструйтесь, якщо є питання, питайте. З радістю вам допоможу. Всім бажаю гарного, мирного дня і до зустрічі на моєму каналі. Бувайте!